Плечи, плечи, плечи.
Що то в тебе? Колечко, ну одінь на пальчики. Один. Упало колечко, зараз Кіра тобі подасть. Два. І три. Ух ти, а покажеш, що там на колечках у тебе? А ну покажи. Тут кексик. Да, ось кексик. Тут хмаринка рожева. А тут хто? Ай, знімай.
Не.
І тут зайчик. Що, ви будете робити піцу?
Да.
<laughs> Сонний ранок, готуємо піцу.
Да. Угу.
Угу. Так, давай, Мікуся буде мазати. Колечками прибираємо. Давай, Кіруся, видави їй кетчупа. Угу. Все, вона хай розмазує. І на другу піцу теж. Угу. Молодці, Мікуся розмазує. А Кіруся що буде робити?
Різать на піцу продукти.
Угу. Так, Мікуся, розмазуй хорошо, хорошо. Розмазуй хорошо, хорошо. Ні, їсти не треба. Розмазуй отак, отак кругом, щоб все тісто було помазано кетчупом. Маш, маш, маш.
Тиша.
Угу. Тісто, так. Молодець. Тепер наступний. Маш, маш, маш. Кірусік ріже.
Тиша,
Що це? Що це?
тиша.
Кетчуп. Маш його, маш хорошо. А ти знаєш, з чого кетчуп роблять? Із помідорчиків. <laughs> Класно?
О, сочи.
Що це?
Тиша.
Летить кетчуп в ложки.
Тиша, тиша.
Все, ми розмазали. Яка таких зайчиків наклеїла. Да? Хто це ж зайчиків зробив? Мікуся?
Дай, дай.
А що тобі дай-дай? Що це? Це ковбаска, да? Будемо розкладати на тісто. У нас тісто, це ми взяли піту. Дуже зручно на неї все скласти в мікрохвилівки. 2 хвилини і піца готова. Помідорчики Руся нарізала. Смачно? А прикрашать хто буде піцу? М? Мирося, давай, викладай на піцу. Хвати сюди ковбаски. Тепер на цю піцу. Викладай на другу. То викладай. Ням-ням, смачно. Давай, остальне викладай. Набирай ручку, викладай сюди на піцу гарненько. Давай, йди вже сядь сюди. Другу піцу. Тепер другу піцу. Угу. По всій піці красиво розсипайте. На тарілочку не треба насипати, тільки на піцу. Все, будемо піцу запікати. Угу. Що, їсти хочете?
Да.
Да, голодні?
Да.
Їсти хочеш? Да. Піца наша готова. Як ви її робили, розкажіть.
Взяли піту та намазали кетчупом, потім нарізали ковбасу і помідор і натерли сир.
Угу.
Виклали все і потім відправляємо на 4 хвилини в мікрохвилівку.
Угу. Ну, можна покласти на піцу все, що вам якби подобається, що ви любите, і таку ковбасу, як ви любите, такий сир. Ми запікали в духовці, тому що не було світла, в духовці вона запікається довше, десь там до 10 хвилин. Теж все залежить від
Дай мою піцу. На.
<laughs> теж все залежить від духовки.